Sebto презентує.
Неділя, 14 вересня 2025 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 10. Доброго ранку. Минулого вікенду ми з тобою говорили про перформативних чоловіків, а сьогодні звернемо увагу на жіночі архетипи. Насправді про них вже мовилося у ранковому допіо. Це було десь на початку 2024-го. Ми тоді розповідали про tradwives та soft girls. Якщо цікаво, то шукай 216-й випуск. Сьогодні продовжимо. Чи доводилося тобі чути, що ми живемо у постфеміністичну епоху? Фемінізм у 2010-х був дуже прагматичним і навіть трохи аскетичним. Жінкам пропонували жити правильно, не користуватися маленькими бонусами від патріархату, не фліртувати на співбесідах, ділити рахунок, навіть якщо заробляєш менше. Ідея була, що саме через відмову від таких дрібниць можна змінити культуру. Але з часом це почало нагадувати життя в суворих рамках. Кожну дію доводилося оцінювати, а чи не підкріплює я зараз несправедливу систему. Потім прийшли 2020-ті. Пандемія коронавірусу, локдауни і TikTok дали простір для роздумів і вивільнення розчарування. Біологічні обмеження нікуди не зникли, робочі місця виявилися нестабільними, а баланс між роботою і особистим життям залишився хитким. Це породило глибоке відчуття виснаження і навіть зради, наче самі принципи, які мали дати свободу, замість цього стали пасткою. Звідси і народився постфемінізм. Це не організований рух, а радше культурний стан, що виріс із розчарування. Його ключова риса – пошук альтернативних стратегій. Жінки ніби почали приміряти різні архетипи, щоб знайти свій шлях у світі, де старі правила не спрацювали. Чому саме TikTok став платформою, де розвинулися ідеї постфемінізму? По-перше, формат. Кілька секунд відео і можна влучно сформулювати те, що раніше розтягувалося на колонки чи лекції. Замість серйозних маніфестів – іронічні зізнання, меми, саркастичні слогани. Це легко приміряти на себе і понести далі. По-друге, алгоритми. TikTok миттєво підхоплює емоції, які резонують. Тому саме тут стали популярними ролики з підписами на кшталт «Я втомилася прикидатися» чи «Невже я себе обманюю?». Алгоритми перетворювали особисті відчуття в колективний досвід. І так з розчарування окремих жінок народився цілий культурний тренд. А акцент платформи на візуальному посприяв тому, що сформувалися нові жіночі архетипи зі своєю особливою естетикою.
Мабуть, найяскравішим тут є архетип tradwives – традиційних дружин. Однією з ключових характеристик цієї субкультури є блогерська активність. Найчастіше традиційні дружини обирають TikTok та Instagram, ведуть лайфстайл-блоги, поширюючи свої погляди на життя та особливу естетику. Вони відстоюють так звані традиційні цінності, як от дружина має бути матір'ю та берегинею оселі. У своїх соціальних мережах традиційні дружини показують, як вони, наприклад, з повним макіяжем готують печиво, прибирають порохотягом Dyson, граються з дітьми. Є серед них і такі, що одягаються і оформлюють свої будинки в стилі американської культури 50-х, відроджуючи вайб степфордських дружин. А ось sick girl – це жінка, яка робить свою втому, хвороби і виснаження не слабкістю, а частиною естетики. Вона ділиться фото з крапельницею чи в піжамі, перетворює своє нездужання на візуальний стиль і кидає виклик 2010-м, коли треба було бути сильною, продуктивною, правильною у кожному кроці. Жінки тоді йшли на роботу з температурою, приховували біль, соромилися скаржитися, бо це виглядало як слабкість, яка підриває ідею рівності. Sick Girl усе це перевертає. Ще один постфеміністичний архетип – це ше-шаманка. Ця жінка шукає сенси у духовних практиках, енергіях і ритуалах. Вона ходить на церемонії, вірить у жіночу магію, лікує себе кристалами і афірмаціями. Це дещо театральна спроба повернути собі право на жіночність, яке у 2010-х часто тлумачили як щось неправильне чи нефеміністичне. І останній архетип, про який ми сьогодні розповімо, це скамерка. Його визначає прагматичне ставлення до реальності. Мовляв, якщо умови гри для жінок залишаються нерівними, то застосування маніпуляцій чи обману є не аморальністю, а стратегією виживання. Скамерка може використовувати на свою користь гендерні стереотипи – флірт, уявну слабкість, перебільшення власних можливостей. У соціальних мережах це проявляється, наприклад, у відео з порадами, як просити у чоловіків гроші або як виглядати успішною, не маючи ресурсів. І на цьому ми сьогодні ставимо символічну крапку з комою. А у вівторок в черговому дріпі від команди «Ранкового допіо» ми поговоримо про золотошукачку та очікування від шлюбу. Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.